Шановні чернігівці, я, як голова спостережної ради благодійного фонду «Поліський оберіг», сповістив вас приблизно два тижні тому про початок реалізації програми підтримки мешканців багатоквартирних будинків по встановленню лічильників тепла на підвідних теплових трубах до будинків з метою зекономити ваші кошти по сплаті тепла, щоб ви не платили за теплові втрати, які відбуваються на протяжності від генеруючої компанії до будинку, а платили безпосередньо за те тепло, яке ви споживаєте всередині будинка, будинків, де ви проживаєте. Поставивши декілька лічильників, команда благодійного фонду «Поліський оберіг» дійшла до наступних висновків. Перше. Лічильники, які пропонуються на чернігівському ринку, здебільшого китайського виробництва. По-друге, і це дуже прикро, є випадки, зафіксовані, коли фірми-постачальники пропонують представникам багатоквартирних будинків штучно збільшити ціну, аргументуючи, мовляв, Атрошенко платить вам все одно відшкодовує одну третину, давайте ми штучно зависимо ціну і частину цієї ціни ми вам повернемо готівкою. По-третє, зрештою, ціна мала тенденцію до зростання і складала мінімально тридцять дві тисячі гривнів. Це ціна приблизно двадцять чотири тисячі, яка сплачували мешканці, і вісім тисяч, які сплачував благодійний фонд «Поліський оберіг». Уважно вивчивши питання країни-виробника, постачальників, які є на ринку України, за рахунок дуже серйозних переговорів, і я хотів би сказати, що тут працював вже і мій статус як народного депутата України, ми домоглися значних знижок і пропонуємо встановлення швейцарських лічильників, які, зрештою, вам замість мінімально двадцяти чотирьох тисяч, які обходилися раніше на китайські лічильники з проєктними роботами і встановленням, сьогодні швейцарські лічильники на е, трубу підвідну теплову діаметром п'ятдесят міліметрів будуть обходитися вам сімнадцять тисяч триста гривнів. Це з логістикою, це з проєктними роботами, з пусконаладочними роботами і е, з е, обслуговуванням цього лічильника. Е, на трубу підвідну теплову діаметром шістдесят п'ять міліметрів цей же швейцарський е, лічильник обходиметься е, мешканцям будинку в суму вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень замість двадцяти чотирьох мінімально на китайські лічильники, про які я говорив. Детальну інформацію, щоб не порушувати закон про рекламу і не називати е, чітко марку цього швейцарського лічильника, будь ласка, звертайтесь до моєї приймальні за адресою Магістратська чотири або звертайтеся е, безпосередньо в благодійний фонд «Поліський оберіг». Дякую за увагу.